Вітаю, народ! Наступила свята неділя і є трошки часу, щоб вам розказати щось і <clears throat> показати навіть. Наразі я в тепличці. Ну, але ви там не звертайте особо. Сьогодні відео не про теплицю. Ну, в двох словах можна сказати. Трошки в шоці я з цих от помідорів. Це чері. Але вони, блін, розростаються так космічно. Я думав, що вони будуть якісь низькорослі. І те, що так думала. Ну, це не так. Байка. Сьогодні відео про що? Про сою. То крапля бульби. Я її вчора підгорнув. Знаєте, зараз вже і не так видно, що ті ряди криві. Ну, типа, є там схиб. Ну, але не критично. Коли садив, було набагато більше. Так, по сої, що у нас? Соя зійшла. Ну, жахливо. Ну, якось так. Соя така. Вроді би і десь є, десь нема. Ну, не знаю, як воно буде в загальному. Не дуже мені до вподоби соя. І, як ви бачите, один раз ми вже покропили. Кропив мені людина по найму, я не думав, були роздуми купити <clears throat> оприскувач, але оприскувач коштує, ну, в районі там 25 тисяч, той що я дивився, там 25-27 десь так от. Я там хотів брати з додатковими функціями, там ті трьохпозиційні розпилювачі плюс плаваючі штанги. По тій причині, що у нас є нерівності і, ну, не помішало би воно. Ну, то таке, вирішив я зекономити гроші, так як на даному етапі у нас буквально 40 сотиків сої посаджено і це все. <clears throat> На осінь збираюся садити пшеницю, ячмінь, що виходить, що мені знадобиться оприскувач вже аж навесні. І зараз через 40 соток сої купляти оприскувач, ну таке собі.
Натомість, я не знаю, в кого, в нас, от в мене взяли за оприскування за 40 соток 400 гривень. Правда, вода була моя і препарати були мої. Я в загальному не знаю, як по найму кроплять, чи то <clears throat> завжди так препарати і вода тої людини, чи ні. Значить, покропили ми. Це вже минулої суботи, тобто тиждень і один день. Всі ділянки разом. Кропили ми препаратом. Ви знаєте, що я купував раундап, але раундап я купував на пару з братом і дав половину братові, брат покропив і <laughs> ніфіга він не бере. Нам попалася, по ідеї, підробка. Я писав продавцю, то все байдуже. Сказав, що буде вияснювати з постачальниками, бо він типу як чисто шукає людей, які мають, і продає через свій магазин. Ну, він шукає постачальників. І я побоявся кропити раундапом, бо тому що хопти було багато бадилля всякого <clears throat> по явній причині, бо тому що це, як не крути, цілина була. От, і виходить, що я вирішив перестрахуватися і поїхав до фермера, купив в нього хімію, купив в нього препарат геліос, звичайний, не екстра. Давали ми його літр 15 на нашу площу ми давали, а так виходить, типу 2 літри 300 мл на гектар. <clears throat> Результатом я, в принципі, задоволений. Хопта прибирається. Ага, ну давайте так, по всіх препаратах. Це був геліос, і це був пар, цей прилипач. І давали карбомід в районі 2 кг. На наших, виходить, там, ну, у нас 40 сотиків, але ми рахували як на 50. <clears throat> От. Результатом я, в принципі, довольний. Хопти, як ви бачите, толком немає. Ну, як, вона ще є, але вона вже вон вся всихається. Хрін. Ну, десь чуть-чуть він такий, знаєте, пожовтівший, прив'явший, ну, його можна сказати, що не взяло.
А хрону тут багато. А все решта більш-менш чисто. Є десь з краю, ну, самі розумієте, це городи, хоч це і мій город, але не хотілося нам попалити, і ми з краю, бачите, гірше взяло. Десь не десь навіть не взяло. А то, що посередині, то посередині прям все. Ну, сходи сої. <laughs> Навіть не знаю. Я не знаток, в принципі. Я вчора підгортав картоплю там на горбочку біля он тих вишок. І він там теж сіє сою. Він не має своєї техніки. Типа по найму сіє, по найму збирає і продає. <clears throat> Правда, він там зареєстрований частково як якийсь підприємець чи що, ну що йому держава теж дає посівний матеріал, деколи добрива дають. Не знаю, як то я там не вникав, як це все відбувається. Ну, в нього соя навіть гірша, ніж моя. Гірше посходила. Сама сойка така. Я знаю, чи нормально, чи ненормально, вже є отой, я так розумію, трійчастий листок один і вже викидає другий. Є різні фази росту в загальному. Бачите, тут тільки перший викидає трійчастий листок, тут вже другий. Ну, дуже по-різному є. Є соя, виходить, що тільки зійшла, а є соя вже така, знаєте, добре велика. Але поки що буде як буде. Все рівно другу обробку ми зробимо, коли будуть вилазити нові бур'яни. <clears throat> В другій обробці буде все те саме, що і в першій. Плюс я купив препарат, якщо не помиляюсь, називається Торино. І це типу як аналог Хармоні. Плюс я буду давати фунгіцид Амістар. І плюс я не знаю, чи треба, чи не треба, ще буду радитись. На всякий випадок я ще купив інсектицид. Ну, чи буду його зараз давати, наразі не знаю. В загальному я не можу сказати, що це такі погані сходи через сівалку. Можливо, і через посівний матеріал. Посівний матеріал був невідомого походження, просто знаю, що це була соя під раундапа, яка що Не знаю, мені воно було не принципово, мені чисто, знаєте, виробити оце все, ці всі поля, тих пару соток. І потім я ту сою завезу фермеру, який так само сіє ту ж саму, ну не ту саму сою, а от сіє раундапну сою, він буде просто здавати. І ми з ним махнемося, я йому віддам стільки з тої сої буде, а він мені натомість дасть пшеницю, ячмінь. Ну там якось домовимося з ним, що саме. Не буду я їхати здавати з тих 40 соток, не знаю, скільки там буде. Як, ну, з такими сходами, може то нормальні сходи, я не знаю, але я дивлюся, як в людей деяких посходило. Вони сіяли трошки швидше. Ну там капець, там, ну, можливо, там сівалка точного висіву, чи якась просто краща сівалка, ну прям такі рядочки чіткі, чіткі. Я вам може навіть і покажу їх. Та, напевно, я вам нині їх і покажу. Ну, своїми сходами я не дуже довольний. Ну, невідома соя. Можливо, десь сівалка не допрацювала, можливо, їй було тяжко по цілині. То таке. То все байка. Натомість я все рівно буду другий раз обробляти. Тут трошки така, знаєте, тут середня, є місцями гірша, є місцями краще. <clears throat> Ну, в загальному подивимося, як воно буде далі. Я не один раз вже вам говорив і буду казати ще і ще, що мені соя не важливо. Я планую все рівно, типа, сіяти сою. Але все ж таки я би, напевно, ну, недостатньо наразі розібрався в тих сортах сої. У нас навколо всі сіють сою ГМО. Я хотів сіяти класичну, але догляд за класичною він трошки відрізняється. І на перший рік я посіяв отак. Потім на сівозміну для пшениці ячменю я планую все рівно брати і сіяти саму сою. Ну, не знаю, як вона буде. Яку. Ще буду определятися з сортами, поки що придивляюся. Далі буде видно. Ну от, народ, може бути трохи трясти, звісно, бо я на конику їду.
От, поїхав я прокататися трохи до лісу і заодно, думаю, вам покажу, як соя посходила в інших людей. Це чисто візуальне порівняння по причині, що, ну, я не знаю, ні що за соя, нічим вона оброблялась, підживлялась і так далі. І коли вона сіялась, типу, але чисто порівняння, що означає різні сорти сої в людей. І крім сортів ще, звісно, що сівалка. Сівалка теж має значення. Велике, навіть дуже. Дивіться. От. Чіткі рядки. Соя набагато більша. Ну, не набагато, але більше, ніж моя. І яка кльова схожість. Ну, прикольно, прикольно. Тут, ну, пізно посіяне, тільки сходить. І так далі. От, ще є отака. Ну, вона добре так заросша, хоч знаєш, вона оброблялася. Це, напевно, така сама соя, як і той попередній власник, то чіткі і рівненькі рядочки. Але не все так погано на моїй сої в порівнянні з ось цією. Я не знаю, як комбайн має тут збирати. Тут страшенні колії, страшенні глиби. І сої толком не видно. Такі хащі такі. Ну, чисто з краю соя щось є трохи, далі нема. Ну, на горбку вже далі знову починається. А до того я фіг його знає. Ну, нема. Дивіться. Десь хтось тут бачить сильно сою. Це типу було оброблено гербіцидом, я так розумію, до сходу, потім посіяно. Ну, але там обробка ніяка не проводилась, не знаю, може там ноутіл чи там ще якісь інші версії, ну, немає нічого там. Оп. Ой. Нарешті, нарешті, нарешті. Дорога хренова закінчилася. Виїжджаємо на автобан. Їхати все рівно можна, а не гравійничок, к'юб.
Так що він може їхати і по поганій дорозі, як горні велосипеди. Так само і по файній доріжці, отакій як тут. І як шосе велосипед. Ну, то таке, кого там цікавить тематика. Ну, от та соя, бачите, рядки, в принципі, видно. Тут от краще. Там від дороги, ну, срань капець. Це вже інший власник. Тут файна соя, правда, менші міжряді. Ну, але непогано, як на мене. Ну, на мій погляд, я не є сильним знатоком. Там вдалі видніється місто, біля якого я живу. То така покатенька невеличка, там не знаю, кілометрів, може 15, може 20. Трохи такої дороги, трохи гравійної, трохи лісової. Ну, зараз саме раз котитися. Фух. А ви як відпочиваєте від аграрних справ своїх? Мусите ж якось відпочивати, бо від роботи коні дохнуть. Ми то не коні, ми не дохнемо. Ха. Ай. Ну, все рівно трохи треба м'язи якісь розминати. Знаю, багато людей бігають, щоб спина не боліла. Не знаю, чи допомагає, звісно. Ну, кажуть, що допомагає. А я більше схиляюся до велосипеда. Спина починає боліти ще більше. Ну, але в загальному м'язи якісь та й розминаються. Вам, напевно, шумить вітер, що капець. Ну, але дорожка така файна. Якраз кататися.